Хочете лайфхак, як отримати портретну ляльку безкоштовно? Щоб розповісти цю історію, довелося зануритися в коментарі Інстаграм дворічної давності. Я добре пам'ятаю, як все почалося, але хотіла для вас відшукати докази. Одна дівчинка залишила коментар під моїм постом. Я ще пожартувала, що тепер хочу, щоб в неї з'явилася ця хата сильніше за неї. Інша дівчинка прочитала цей коментар і вирішила, що подруга не повинна так довго чекати. Вже наступного дня ми обирали фото для майбутньої ляльки в інстаграмі. Планувався сюрприз, тож запитати дівчинку, який образ їй хотілося би залишити в пам'яті, не варіант. Та я вам відкрию секрет. Жодна дівчинка не запостить фото, на якому вона собі не подобається. Отже, ми обрали фото, на якому її видно в повний зріст, і я почала роботу. Не дивлячись на те, що ліва рука вийшла ідеальною з п'ятого разу, а права стопа з восьмого, я зв'язала цю ляльку на одному диханні, вдвічі швидше, ніж звичайно. Цілий день пішов, щоб намалювати щось схоже на зебру, але я це зробила. За 2 тижні лялька була вже в Італії. А наступного дня дівчинка скинула мені фото свого чоловіка, щоб і в нього була своя лялька. Як думаєте, сподобався їй сюрприз? А тепер обіцяний лайфхак. Перше. Запостіть в Інстаграм своє найкраще фото в повний зріст на видному місці. Друге. Залиште коментар, як сильно ви хочете собі таку ляльку. Прямо під цим відео. Відправте це відео тому або тій, від кого хотіли б отримати подарунок. Відмітьте його чи її в коментарях, ну чи в інший спосіб якось приверніть до цього відео увагу. Це все. Чекайте свій сюрприз за 2-3 тижні. В вашому житті точно є людина, яка може не подарує вам квартиру, але маленьку мрію здійснить. Заодно й дізнаєтесь, хто вам друг, а хто жадіна. Останнє, звісно, це жарт, але схема робоча. До речі, собі подарунки робити теж нормально.